Почати працювати з Scratch, ми переходимо на сайт Scratch.mit.edu. Ми пам'ятаємо, що у нас є вкладка "Створити". Нажимаємо цю вкладку "Створити". Прогружається у нас макет робочої сторінки. В комп'ютерних класах у нас він автоматично включений, і ми можемо спокійно з ним працювати. Ви пам'ятаєте, у нас є вкладка, це в нас рух, вигляд, звуки, події, керування, датчики, оператори, змінні і мої блоки. Ви пам'ятаєте, що ми будували вже з вами алгоритм розгалуження, там, де є вибір або-або. Наприклад, ми побудуємо невеличкий алгоритм розмови. Так, ну, що так у нас думає, важко. Алгоритм розмови двох спрайтів. Так, я возьму там, ось буде в мене котик і пес. Кіт і пес буде. Для того, щоб ми могли їх повернути один до одного, ми пам'ятаємо, що у нас є напрямок. Якщо ми просто візьмемо в сторону, поміняємо напрямок, буде у нас об'єкт вверх ногами. Ви пам'ятаєте, що у нас в вкладці "Рух" є елемент стиль обертання. Ми його можемо також, коли переворачуємо, зазначити. Так. Міняємо стиль обертання. Бачите, от тут такий значок, на нього нажимаємо. Вже обертаємо його зліва направо. І вже він дивився в праву сторону, тепер дивиться вліву. Тепер беремо будувати вже самі блоки. Ми почнемо з нашого кота. Беремо, коли натиснуто прапорець. Так, збільшу, щоб було більше блоків видно. Далі. Ви пам'ятаєте, в керуванні в нас є вкладка "Якщо". Пам'ятаємо. Беремо далі рух. Далі у нас є датчики. Пам'ятаємо, торкається вказівника. Ми міняємо замість вказівника собака. Далі беремо вигляд. Пам'ятаємо, що ми можемо текст додати. І в нас вже є невеличкий алгоритм. Натиснути на прапорець, якщо торкається до собаки, говорить привіт. Якщо ні, далі переміщується на 10 кроків.
Але він буде переміщуватись тільки одноразово. Нам треба вказати, щоб воно довго було. Ми можемо взяти блок "Повторити до того часу, поки не виконається", але ми маємо вибір розгалуження. Беремо вкладку "Завжди", пам'ятаємо, вставляємо її сюди. Поки він не буде торкатися до собаки і не виконає алгоритм, він буде робити цих 10 кроків. Для того, щоб нам було легше працювати, ми пам'ятаємо, у нас є вкладка "Рух", і у нас є переміститися. Ми беремо початок наш. Коли будемо повторно запускати алгоритм, він буде знаходитись в нашому першому місці. Далі беремо елемент, який нам потрібно, щоб воно працювало як треба, це змінні, щоб виглядало, як він рухається природньо. Ви пам'ятаєте, що в нас є змінні образи 1 і 2. Для того, щоб їх було добре видно, ми беремо вигляд, беремо наступний образ і беремо керування. Чекати 1 секунду. І тепер запускаємо, і в нас поетапно відбувається рух. Ми можемо зменшити з 1 секунди до пів секунди. І видно, що у нас кіт іде. Також аналогічно можна побудувати подібний алгоритм до собаки. Але до того, як перейдемо до нашого собаки, пса, ми беремо обрати тло. Тло, яке вам найбільше подобається. Я беру обичну галявину. Беремо, ставимо наші об'єкти там, де зручніше, і вигляд, щоб вигляд мали. Будуємо також події, коли натиснуто. Можемо взяти подібний, замість торкається dog пса, взяти елемент Sprite 1, це наш котик буде, або побудувати по іншому варіанту. Далі беремо також в керування. Якщо ми можемо, щоб навіть пес не рухався, а просто вже відповідав на питання котика. Котик підійшов до пса і з ним спілкується. Далі беремо той самий елемент в датчиках. Торкається. Sprite 1. І замість як вас звати, поміняти на Привіт. Так, котика ми поставимо також, щоб трошки було зручніше. Так. Позиція його тут, значить ми візьмемо блок вже, на який він стоїть позиції, щоб зручніше було. І у нас алгоритм руху пішов. Котик порухався, у нас є розгалуження. Якщо він собаку не зустрічає, то алгоритм не працює. Так. Далі. До котика доторкнувся спрайт 1. Доторкнувся. Так, і має бути. Чого він не працює так, як треба? Так, спрайт 1. О, запрацював. Так, каже також привіт. І можна вже писати інший матеріал. Вже елемент відповіді тут можна вказати. Це ще один вид запису тексту. Ми беремо також в наших датчиках от є питання і шукаємо елементи для того, щоб вказувати інформацію. Це такі елементи, які йдуть у нас в датчиках, використовуються для того, щоб уконкретити нашу дію. Ви це пам'ятаєте. Но ми працюємо поки з вами зі стандартами. Це нашими говорити. Далі ми можемо додати на подумати або інші елементи. Далі задаємо питання. Так, як твої справи? Так, запитали. Запускаємо наш алгоритм від початку. Чого знову він задумався? Ага. Так, чекаємо, поки кіт дійде до собаки, пса нашого, і буде діяти вже його алгоритм. У нас прапорець запущений, але щоб воно коректніше працювало, замість натиснути прапорець, беремо подію.
У нас є, коли тло зміниться на тло, коли я отримую повідомлення. Також є, коли спрайт натиснуто. На дію прапорця. Бачите, я запустив алгоритм, і пес працює в тій умові. Нам треба вказати, що він має чекати. Беремо керування, чекати поки. Далі датчик не торкнеться спрайт 1. Тепер починаємо спочатку.